Ненасичені вуглеводні складаються з трьох класів речовин – алкени, алкіни і алкадієни. Сьогодні ми поговоримо з вами про алкени. Отже, алкени – це ненасичені вуглеводні з відкритим ланцюгом атомів карбону, що містять в своєму складі один подвійний зв'язок. Загальна формула алкенів – С Н H два Н. Гомологічний ряд алкенів. Перший представник – С два H чотири. Нагадую, що ми підставляємо собі формулу замість N від двох і далі. С два H чотири – етен, С три H шість – пропен, С чотири H вісім – бутен, С п'ять H десять – пентен і так далі. Тобто ми беремо від корені від десяти чарівних слів, які ми вже з вами вивчили у темі алкани, і змінюємо закінчення на N. Був етан стає етен, був пропан стає пропен і так далі. Як писати структурні формули відповідних вуглеводнів? Алкени, нагадаю, мусять містити в своєму складі один подвійний зв'язок. Тобто у алкенів має бути один подвійний зв'язок. Ми бачимо два атоми карбону, два атоми карбону, один подвійний зв'язок і дописуємо H відповідно до валентності. Пропен – три атоми карбону, один подвійний зв'язок, решту прості, і дописуємо H дві рисочки, H два. Раз, два, три, H, раз, H три. Пропен. Бутен. Чотири карбони. Раз, два, три, чотири. Один подвійний зв'язок. Дивіться, він може стояти або тут, або ми ще можемо намалювати такий варіант. Отут. Це будуть різні речовини. Допишемо H і зараз спробуємо їх назвати. H два, H, H два, H три. H три, H, H, H три. Подвійний зв'язок, ще раз уточнимо, це є закінчення N. Це в нас не просто бутен, а ви бачите, що N, тобто подвійний зв'язок, стоїть після першого, і ми кажемо не просто бутен, а кажемо бут один N. Таким чином вказуємо, що N, тобто подвійний зв'язок, стоїть після першого. Тут, відповідно, буде називатися бут два N, тобто ми вказуємо, що подвійний зв'язок стоїть після другого атома. Як давати назви алкенам за міжнародною систематичною номенклатурою IUPAC? Зберігаються усі правила, які ми вивчили з вами в темі алкани, тільки з'являється одне нове правило. Оскільки в алкенах головним є подвійний зв'язок, то ми нумерацію починаємо з тої сторони, де ближче стоїть подвійний зв'язок. Нагадаю, що в алканах ми починали нумерацію з тої сторони, де був ближчий радикал, бо там нічого не було, а тут з'являється зв'язок, який є визначальним для цього класу, тому основне правило – нумерацію починаємо з тої сторони, де ближче стоїть подвійний зв'язок. Спробуємо назвати дані речовини.
Ми бачимо, що це алкени. Чому алкени? Бо є подвійний зв'язок. Формула А. Обводимо найдовший ланцюг. Ми бачимо, найдовший ланцюг ось тут. Нумерацію починаємо звідси, тому що подвійний зв'язок стоїть ближче до цього краю. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять – це у нас пентан. Змінюємо закінчення на N, буде пентен. І не просто пентен, а ми бачимо, що цей N, тобто подвійний зв'язок стоїть після другого. Тобто ми кажемо пент два ен. Пент два ен. Формула Б. Бачимо, що найдовший ланцюг у нас буде, наприклад, звідси або звідси. Тут немає значення, ну давайте ми зверху візьмемо. Найдовший ланцюг. Так. Треба завжди робити так, щоб подвійний зв'язок входив в найдовший ланцюг. Все, що не війшло в ланцюг, автоматично стає радикалом. І бачимо, що в цьому випадку нумерацію починаємо з кінця. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім – це октан, змінюємо закінчення на N, буде октен. Радикал метил стоїть у сьомому положенні, тобто ми кажемо сім метил. Далі октен, але кажемо окт один, окт один ен. сім метил, окт один ен. Далі дивимося, найдовший ланцюг у нас тут, радикали. Радикали різні. Правило нам каже, що якщо радикали різні, називаємо їх в алфавітному порядку. Нумерацію тут подвійний зв'язок стоїть посередині, тому нумерацію, але тут ще й радикали є, нумерацію починаємо спочатку. Радикал один, два, три, чотири, п'ять, шість. Радикал етил стоїть біля третього, радикал метил стоїть біля другого. Тому в алфавітному порядку спочатку кажемо три етил, далі два метил, так? шість це буде гексан, змінюємо закінчення на N, гексен, але не просто гексен, а вказуємо, де стоїть подвійний зв'язок, тобто гекс три ен. три етил, два метил, гекс три ен. Спробуємо зробити вправу навпаки. За назвою написати формулу. Отже, у нас є назва чотири етил, два п'ять диметил, гекс один ен. Дивимося спочатку на гекс. Гекс означає шість атомів карбону. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі дивимося один ен. N, нагадаю, це подвійний зв'язок, і він стоїть після першого. Після першого подвійний зв'язок. Усі решту зв'язки прості.
Далі дивимося на радикали. чотири етил. Біля четвертого ставимо радикал етил. два, п'ять диметил. Біля другого і біля п'ятого радикали метили. Диметил означає, що є два радикали метили. І далі дописуємо H. H дописуємо відповідно до твердження, що атом карбону має мати чотири рисочки, тому що в нього валентність чотири. Дві рисочки, значить ще H два. Раз, два, три, чотири, тут нічого не треба. Раз, два, дві рисочки, значить ще два H. Три рисочки, значить ще би одна валентність вільна була один H, один H і три H.